Ну, перше запитання, о, бачите, у нас є запитання про е, соматичні симптоми. Е, людина скаржиться, що в неї здавлює серце, це може тривати більше сорока хвилин, безсоння, чи є це тривога або і як позбутися. По-перше, давайте будемо дуже серйозно підходити до цього питання, тому що е, ми повинні виключити е, деякі соматичні м, причини, які можуть приводити до цих е, відчуттів. Я б рекомендував звернутися, по-перше, до лікаря сімейної медицини або кардіолога для того, щоб провести е, обстеження, пов'язане з м, кардіограмою, з е, дослідженнями серця, може це бути УЗІ серця. І коли це буде виключено, тоді, тоді ми можемо з вами починати розмовляти з приводу тривожного розладу. Да, є такі м, симптоми, які можуть характеризувати тривожний розлад. І коли людина спить, він, вона якби відсікає зовнішні подразники, які заважають сну, але все, що є в глибині мозку, воно випливає вночі і може проявлятися підвищеним серцебиттям, якими не дуже зручними відчуттями в серці і викликати безсоння. Ну, <clears throat> я би почав з того, що ми повинні виключити медичні або соматичні причини, які до цього може приводити. Потім другий етап – це звернення до профільного спеціалісту. Це я би почав з е, психотерапевта або психіатра, а потім вже вибирав е, після його призначень, який вид допомоги вам ближче. Це може бути психофармакологічне лікування, або психотерапевтичне, або може і психотерапевтичне лікування, і е, психофармакологічне. Так, е, щодо дітей. До кого звернутися, якщо дитина стала замкнутою та агресивною, не бачить майбутнього і краще померти? Важке питання, деяке розмите, тому що дуже важливо зрозуміти вік дитини, про яке ми говоримо, але деякі симптоми нагадують депресію. Депресія у дітей, у дітей існує, і вона не менше, ніж у дорослих.
У дітей, так як в них не є розвинуті ментальні функції з точки зору дорослих, вони не можуть аналізувати е, всі обставини, які існують навколо них, вони не можуть частіше пояснити це. Е, дуже важко проводити психотерапію, не дуже багато фахівців з психотерапії, тому, тому у дитини проявляється депресивний симптом агресією, замкнутістю та агресією. Тут теж є такий дуже уважний підхід. Ще раз зроблю посилання на вік дитини. Такі симптоми можуть з'явитися ситуативно і може бути не депресія, якщо ми з вами зможемо виключити, наприклад, якісь негаразди в школі, якщо дитина школьного віку, типу тролінгу, булінгу, які можуть привести до такої ситуативної реакції. І якщо десь ми повернемося з початку моєї промови і відповіді на це запитання, до депресії ми повинні виключити такі розлади адаптації, коли пов'язані з зовнішніми факторами, тому що ми з вами знаємо, що депресія ніяк не пов'язана з зовнішніми факторами. Депресія має таку назву ендогенності, вона виникає по, через внутрішні причини. А от з точки зору дитини, то багато зовнішніх факторів можуть впливати на поведінку. Але це е, точно не справа е, батьків, які можуть з цим упоратися. Я би дуже-дуже рекомендував, які є навіть вербальна, тобто словісна погроза, пов'язана з життям, звернутися до спеціалісту для того, щоб виключити ризик захворювання депресії. І якщо це шкільна проблема, то можна почати лікувати за допомогою, не лікувати, а коригувати за допомогою психолога.